Друзі, далі я запрошую до ефіру народного депутата фракції «Батьківщина» Івана Крулько. Пане Іване, вечір добрий вам.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Знаємо, що сьогодні президент Дональд Трамп взяв участь у національному молитовному сніданку. Це шостий виступ на такій двопартійній зустрічі, присвяченій молитві за націю. Це Вашингтонський Хілтон, захід, який зазвичай збирає сотні законодавців, бізнесменів, державних службовців, місіонерів з інших країн. Знаємо, що ви десь близько до цієї події. Розкажіть про її перебіг.
Ну, чому близько? Я прямо тут і знаходжуся, де ця подія відбувається. От, і дійсно для президентів Сполучених Штатів традиційно брати участь в національному молитовному сніданку. Але тут присутній весь світ, тому що це зала десь для трьох тисяч учасників, і, власне, там відбувається весь цей захід. Безумовно, що він є важливим, оскільки тут всі очікують почути ключові меседжі, в першу чергу від президента Сполучених Штатів стосовно того, яка є політика Сполучених Штатів у світі, і кожен намагається почути щось про себе, про свою країну. Ми теж, знаєте, як делегація з України, хочемо чути більше про Україну скрізь. Але скажу вам відверто, що це не зовсім так, і ситуація постійно змінюється. І от якщо ми дивимося з року в рік, то нам доводиться більше, набагато більше докладати зусиль для того, щоб Україна була у фокусі уваги. І, до речі, хочу вам сказати, от лунає запитання, чи варто там представникам України брати участь в таких заходах, і такі дискусії є, то можна не брати, безумовно, але тоді про Україну ніхто й не буде згадувати. Але для того, щоб Україна була в фокусі подій, ми мусимо бути тут. Тим більше, що є вже добра традиція, що під час національного молитовного сніданку, це, власне, ну, це не один, не одна подія, це цілий ряд подій, відбувається також український тиждень у Вашингтоні, він відбувається в ті самі дати. І якраз це є місце, де говорять про Україну з точки зору бізнесу, розвитку, економіки, гуманітарної політики, безпекової політики і так далі. Тобто дуже багато тем, різних площадок, різних спікерів, де беруть участь і законодавці з Конгресу Сполучених Штатів, де беруть участь бізнес американський і, безумовно, представники від України. Тому я хочу сказати, що завтра, до речі, в тому самому залі, де сьогодні відбувався національний молитовний сніданок, відбудеться двадцятий український молитовний сніданок у Вашингтоні.
І це якраз те місце, де ми маємо можливість сфокусуватися виключно на питаннях безпеки в Україні, цієї несправедливої війни, яка в нас відбувається. От і я хочу переконати і ще раз просто наголосити для всіх наших глядачів, що така робота українських парламентарів є надзвичайно важливою, оскільки вона дає можливість нагадувати про те правду, яка відбувається в Україні, злочини, які робить Росія проти нашої країни щоденно, обстрілюючи цивільне населення, міста, руйнуючи інфраструктуру, енергетику і так далі, і так далі. Ну і крім того, ми маємо можливість безпосередньо говорити про ті необхідні кроки, які ми очікуємо від нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів, для того, щоб справедливий мір, мир в Україні міг реалізуватися рано чи пізно.
А чи відомо вже, хто із гостей очікується на завтрашньому заході? Можливо, є інформація, з ким буде розмова на вище описані вами теми?
Ну, я хочу сказати, що вже е, е, подібного роду е, розмови відбувалися, і вони відбувалися з конгресменами, в тому числі в Конгресі були зустрічі нашої делегації. А завтра будуть, безумовно, що гості на найвищому рівні, організатори Національного молитовного сніданку, конгресмени, сенатори, які є друзями України, і вони обов'язково український молитовний сніданок відвідають.
Ну от щодо конгресменів і сенаторів, за останні кілька днів уже кілька сенаторів-республіканців апелювали до президента Дональда Трампа із буквально вимогою надати Україні дальнобійні можливості, тобто ракети, а, зокрема і ракети «Tomahawk». Це все після порушення енергетичного перемир'я агресором відбувається. Які настрої, власне, у Вашингтоні на цю тему ви спостерігаєте? Чи, можливо, велись дискусії з кимось по цьому питанню?
Такі дискусії ведуться постійно. Вони ведуться як е, онлайн, е, тобто на офіційних заходах, так і е, в кулуарах. І кожну можливість особисто я використовую під час моїх контактів з нашими американськими друзями для того, щоб цю тему тримати в полі зору. І я просто хочу вам нагадати одну річ. Я пригадую, в, перед виборами, чи під час виборів, точніше, до Конгресу Сполучених Штатів, це було три роки тому назад. Ми мріяли про те, щоб американський уряд оголосив про надання Україні хоча б трьох танків «Абрамс», оскільки це відкривало можливості отримати німецькі «Леопарди». Ми тоді про це говорили.
Угу.
І тоді це здавалося неможливим. Ми про це говорили на зустрічах в Білому домі, в Конгресі. Але пройшов невеликий період часу, і в нас були танки, і «Леопарди», і «Абрамси». Те саме стосується і зброї такої як ATACMS, такої як Томагавки. ATACMS вже в нас є. Томагавки – це дальнобійна зброя, і поки що це йде на рівні такої, ну, якби вимоги чи прохання, що це Україні потрібно для того, щоб Росія розуміла, що в нас є чим відповідати, і тоді стримувала свої агресивні наміри по відношенню до України. Я вважаю, що і це станеться. Треба набратися терпіння і продовжувати цю роботу. Тобто, знаєте, лупати цю скалу, і рано чи пізно те, що для України потрібно, воно буде. Але найголовніше, щоб підтримка двопартійна в Сполучених Штатах завжди була з нашою країною, і те, що є різні табори, в тому числі в республіканській партії. Один табір, який менш прихильно, можливо, ставиться до України і більш лояльно до агресора Росії, але є інший табір республіканців, таких дуже справжніх республіканців, які дійсно розуміють загрозу, яку несе Російська Федерація для миру на європейському континенті, і агресивну війну, і злочини, які вона вчиняє проти нашої держави. Тому ми тут маємо друзів і прихильників в обидвох партіях, але робота з ними, вона дає ті потрібні результати, яких чекає наша країна.
Просто щодо лояльності до країни-агресорки, сьогодні заява віцепрезидента Джей Ді Венса дещо, скажімо так, викликала певний дисонанс. Він сказав, що Вашингтон не виключає співпраці з Росією в деяких сферах, адже, як він вважає, це абсолютно не суперечить американській позиції щодо війни в Україні. Ось такі позиції з боку американської сторони не викликають певних питань в української делегації, скажімо так.
Ви знаєте, в нас може викликати дуже багато питань. Ми ж, безумовно, би хотіли, щоб всі говорили виключно про Україну, виключно в наших інтересах, але кожна країна має свої національні інтереси. В тому числі і адміністрація нинішня Дональда Трампа, вона бачить по-своєму національні інтереси, які мають Сполучені Штати. Безумовно, нам це може не подобатись, але е, іншого партнера стратегічного е, на цьому континенті північноамериканському, ніж Сполучені Штати, так настільки сильного і могутнього, у нас немає. Безумовно, Канада повністю підтримує нас, але ми розуміємо, що без Сполучених Штатів забезпечити безпеку України і безпеку європейського континенту буде дуже важко. Так, я теж чув цю заяву, і дійсно можна сказати, що адміністрація Дональда Трампа планує розпочати консультації чи відновити певний діалог у військовій сфері з Російською Федерацією. Давайте поживемо, побачимо, що це буде. Можливо, це тактика. І ця тактика якраз е, така, яка нам може бути незрозумілою, але якщо вона призведе до е, того, що мир в Україні і справедливий мир стане ближче, то тоді ми будемо визнавати, що така тактика була виправданою. Якщо ж нічого не відбудеться, І далі ми будемо жити в ситуації, коли ведуться розмови, а Росія продовжує обстрілювати, знищувати інфраструктуру України, ну тоді безумовно, що це вже буде зовсім інша реакція з боку нас і інше розуміння. Але поки що я хочу сказати, що якби нам, ми багато маємо пересторог і того, що нам щось не подобається в тактиці ведення переговорів з боку, можливо, нинішньої адміністрації, але жодна інша адміністрація не була так близько до того, щоб переговори мали чіткий результат, а саме безпекові гарантії для України, а саме можливість для такого сталого миру, коли Україна буде забезпечена всім необхідним, в тому числі українська армія буде завжди готова відбити агресію. Тобто це такий складний процес і різна тактика може спрацювати. На мою думку, це той час, коли ми мусимо вести свою роботу, але, але в той же час розуміти і сприймати той режим, в якому ці переговори бажає вести наш партнер Сполучені Штати.
Якщо ви згадали про переговори, справді другий тур переговорного процесу в Абу-Дабі сьогодні завершився, і по результатам маємо гуманітар, гуманітарний трек повернення полонених. І Стів Віткофф каже, що постійна дипломатична діяльність приносить результати для припинення війни в Україні, хоча прогнози на оптимізм, в принципі, їх все менше і менше стає у заявах представників делегації, як української, так і Сполучених Штатів Америки. Як розцінюєте, ну, скажімо, швидкий, вірогідний трек досягнення результатів у цьому переговорному процесі? Чи є на це сподівання?
Ну, я завжди кажу тезу, яку нам всім треба запам'ятати, я її повторюю, в тому числі нашим партнерам тут у Сполучених Штатах. Росія є ненадійним переговорником. Вони будуть міняти свою позицію постійно, вони будуть прагнути зірвати переговори. Якщо тільки Росія буде відчувати, що вони можуть цю війну вести і можуть просуватися вперед, вони зірвуть переговори будь-які і придумають для цього багато приводів. Але якщо говорити про тактичний результат, а це повернення наших полонених додому, які дехто більше трьох років в полоні перебував, то це є позитивний момент, що е, навіть ті хлопці, щемливі кадри ми бачили всі, е, коли родини вже думали, що їх немає в живих, а вони раптом телефонують, що вони повернулися до України. Це важливо, і якщо це навіть такий елемент в цих важких переговорах призводить до повернення полонених українців додому, це вже добре. Це один момент. Другий момент. Якщо ми будемо свідомо розуміти, що тільки тиск на Росію, якщо Росія буде себе відчувати не в режимі того, хто перемагає, в режимі того, хто програє, це єдиний шлях для того, щоб ці переговори вінчалися успіхом.
Як це досягати? Ну, в першу чергу, це безумовно підтримувати Україну зброєю і фінансами, щоб ворог розумів, що Україна здатна вистояти. Тоді він буде більш поступливий. Друге, це безумовно, що санкції. І санкції, які робилися останнім часом, коли Сполучені Штати арештовували танкери з російською нафтою, яка нелегально переправлялася до інших країн, то безумовно, що це достатньо боляче по них б'є. І теж питання – це ціни на нафту. Чим нижче буде ціна на нафту і на газ, тим більш зговірлива буде Росія. Ось це ті меседжі, які я намагаюся тут доносити як елементи того, як зробити переговорну позицію України і наших друзів сильнішою, а позицію Росії більш зговірливою. Ось в цьому полягає наша задача. Але я вам скажу, що будь-які переговори, навіть погані переговори, це краще, ніж їх відсутність, тому що відсутність переговорів – це означає те, що українців більше буде гинути на фронті, що більше буде е, страждати цивільне населення, і мир е, не буде здаватися ближчим, а буде ставатися далі. Е, чи я є в питанні е, миру з Росією, швидкого миру оптимістом? Мабуть, більше скажу, що я є реалістом в цьому питанні, адекватно дивлюся на речі, розумію, що це буде дуже складний і непростий процес, і якщо станеться, а це тільки може статися чудо, що Росію можна буде дотиснути, то, безумовно, від цього виграють всі, і в тому числі Сполучені Штати. Я все-таки сподіваюся, що Дональд Трамп, який хоче, безумовно, війти в історію таким миротворцем у світі, він часто згадує про те, скільки він воєн зупинив, для нього війна Росії проти України є одним із тих пріоритетів, яку він хоче завершити для того, щоб в історію війти як миротворець.
Пане Іване, а чи дають вам опорну гарантію, опорну надію, скажімо так, ті гарантії безпеки, які зараз обговорюються в медіа, зокрема в матеріалі від Financial Times, де на третьому етапі через сімдесят дві години, якщо раптом Росія нападе вдруге після підписання мирної угоди, у конфлікт вступають і війська Сполучених Штатів Америки. Чи подібне вірогідно?
Ну, ви знаєте, щось подібне є, мабуть, і в Вашингтонському договорі про утворення НАТО, п'ята стаття. Але всі говорять, що вона працює, тому що її ніхто не випробовував. Да, і ніхто, ніхто не знає, якщо, наприклад, буде напад на країну НАТО, чи всі країни НАТО в ту ж мить почнуть за цю країну воювати реально, да, чи це буде якась інша форма підтримки. Поживемо, побачимо. Будапештський меморандум, ми, як вже з вами всі зрозуміли, не виявився тою гарантією, яка би могла Україну убезпечити як країну, яка віддала ядерну зброю і стала без'ядерною країною від вторгнення, в тому числі країни, яка гарантувала нам безпеку. Чи після таких гарантій безпеки, а це достатньо сильна заява, де стоять підписи президентів і план ратифікувати в парламенті, щоб надати більшу вагу таким гарантіям. Чи це спрацює? Ну, це тільки можна на практиці перевірити. Безумовно, що всі сторони скажуть: так, ми дали гарантію, це спрацює. Але коли такий момент настане, ну тоді ми перевіримо. Знаєте, тут гадати на кавовій гущі, мабуть, мені здається, було би не дуже правильно.
Почули і дуже дякуємо вам, пане Іване, за ваш час. Народний депутат, фракція «Батьківщина» Іван Крулько був з нами на зв'язку цієї миті.
Дякую.